Філіп Кіндред Дік. Затьмарення. Текст читає Сергій Оробчук. Сидячи у напруженому очікуванні, він, мов Беріс, барабанив по столу. Скільки за годину? Повторив запитання Генк, а тоді потягнувся за телефоном. Краще подзвоню в бухгалтерію. Фред не відказав нічого. Опустивши очі, він чекав. Можливо, Дона зможе мені допомогти, думав він. Дона, будь ласка, допоможи мені зараз. Не думай, що тобі вдасться дістатися гір, мовив Генк. Навіть якщо хтось тебе повезе. Ні. Куди ти хочеш? Дозволь мені посидіти і подумати. У федеральну клініку? Ні. Деякий час вони просто сиділи. Фред розмірковував над тим, що означало оте «не мав би». Може тобі поїхати до Донни Готорн? Запропонував Генк. З усієї інформації, яку я маю від тебе і решти, мені відомо, що ви з нею близькі. Так, кивнув Фред, близькі. Після цього він підвів погляд і запитав: звідки ти знаєш? Методом виключення, відповів Генк. Мені відомо, ким ти не є, а кількість осіб у твоїй групі далека від нескінченності. Насправді група дуже маленька. Ми думали, вони виведуть нас на щабель вище, і, можливо, Беріс нам допоможе. Ми з тобою багато розмовляли. Я ще давно це вирахував. Вирахував, що ти Арктор. Я хто? Перепитав Фред, витріщившись на шифрувальний костюм навпроти себе, який був Генком. Я Боб Арктор? Він не міг у це повірити. Для нього це прозвучало як нісенітниця. Це жодним чином не поєднувалося з тим, що він говорив чи думав. Це був абсурд. Не переймайся, сказав Генк. Який у Дони номер? Вона, мабуть, на роботі. Голос Фреда тремтів. У крамниці парфумів. Номер. Він не міг заспокоїти свій голос і не міг пригадати номер. Чорта з два я Арктор, сказав Фред сам до себе. Я не Боб Арктор. Але хто я? Може, я. Дістаньте мені робочий номер Донни Готорн, швидко проказав у слухавку Генк. Ось, мовив він, простягнувши телефон Фреду. Я з'єднаю тебе з нею. Або ні, краще ні. Я попрошу її тебе забрати. Скажи, де? Ми відвеземо і висадимо тебе там. Ти не можеш зустрітися з нею тут. Де тобі зручно? Де ви зазвичай зустрічаєтесь? Відвезіть мене до її будинку, сказав Фред. Я знаю, як увійти. Я скажу їй, що ти там і що тебе ламає. Просто скажу, що я твій знайомий, і ти попросив мене їй зателефонувати. Чудово, погодився Фред. Я це ціную. Дякую, чувак. Генк кивнув і почав набирати зовнішній номер. Фреду здалося, що кожну наступну цифру Генк набирає дедалі повільніше і що це триватиме вічність. Він заплющив очі, дихаючи й думаючи: ого, мене справді накрило. Так, справді, погодився зі своєю думкою Фред. Вставлений, обдовбаний, кінчений, вгашений і йобнутий. Повністю йобнутий. Йому закортіло засміятися.
Ми відвеземо тебе до неї, почав Генк, а тоді заговорив у слухавку. Гей, Доно, це друг Боба. Ти ж його знаєш? Гей, чуєш, йому погано, я тебе не розводжу. Гей, він. Я це ціную. Мовили два голоси в голові Фреда в унісон, доки він слухав, як його друг розказував усе Донні. І не забудь сказати їй, щоб вона щось мені привезла. Мене справді кумарить. Вона може щось для мене намутити, чи як? Може, вона мене накурить, як зазвичай. Він простягнув руку, щоб доторкнутися до Генка, але не зміг. Його рука зависла в порожнечі і опустилася. Колись я тобі віддячу, пообіцяв Фред Генку, коли той поклав слухавку. Просто посидь, доки не приготують машину. Я зараз викличу. Генк знову зателефонував. Цього разу він сказав. Автопарк, мені потрібна машина без розпізнавальних знаків і офіцер у цивільному. Що у вас є? Усередині шифрувальних костюмів, усередині розмитих плям, кожен з них заплющив очі в очікуванні. Можливо, мені доведеться відвести тебе до лікарні, мовив Генк. Тобі дуже погано. Можливо, Джим Беріс тебе отруїв. Насправді ми цікавилися Берісом, а не тобою. Сканування будинку першочергово призначалося для спостереження за ним. Ми сподівалися, що це приведе його сюди, і нам це вдалося. Генк мовчав. Ось чому я добре знаю, що його плівки і решта матеріалів фальшиві. Лабораторія це підтвердить. Однак Беріс замішаний у чомусь серйозному. Серйозному й божевільному. І це пов'язане зі зброєю. То хто тоді я? Зненацька голосно викрикнув Фред. Ми мусили дістатися до Джима Беріса і підставили його. Виблядки, проказав Фред. Ось як ми все облаштували. Беріс, якщо він і справді той, за кого себе видає, поступово почав дедалі більше підозрювати, що ти поліцейський агент під прикриттям, котрий збирається його притиснути або використати, щоб дістатися на наступний щабель. Тому він, задзвонив телефон. Добре, сказав через деякий час Генк. Просто посидь тут, Бобе. Бобе, Фреде, яка різниця? Почувайся як удома. Ми зловили падлюку. Він ще той, як ти там нас щойно назвав. Ти ж знаєш, що це того варте, чи не так, щоб упіймати його? Хоч що б він там робив? Звісно, варте, відказав Фред автоматично, ледве говорячи. Так вони й сиділи. Дорогою до Нью-Пас Донна з'їхала з шосе в тому місці, де під ними простяглися вогні міста. Але біль уже охопив його. Вона це бачила, і часу лишалося небагато. Вона просто хотіла ще трохи побути з ним. Що ж, вона чекала надто довго. По його щоках текли сльози, його нудило, і він почав блювати. Посидимо кілька хвилин, сказала вона, ведучи його крізь кущі та бур'яни піщаним ґрунтом поміж банками з-під пива та іншого сміття. Я... У тебе є люлька з гашишем, спромігся вимовити він. Так, відповіла вона. Вони мали бути достатньо далеко від дороги, щоб не потрапити на очі поліції, або принаймні достатньо далеко, щоб мати змогу скинути люльку, якщо їм трапиться офіцер.
Вона помітить поліцейський автомобіль, що, аби не злякати їх, зупиниться із вимкненими фарами віддалік, тож офіцер ітиме до них пішки. Часу вистачить. На це часу вистачить, подумала вона. Достатньо часу, щоб вберегтися від закону. Але для Боба Арктора часу не лишилося. Його час, принаймні якщо рахувати за людськими мірками, уже вичерпався. Тепер він жив за іншим часом. Схожим, скажімо, на час, за яким живе щур, марно бігаючи туди-сюди. Рухаючись метушливо, туди-сюди, туди-сюди. Принаймні він хоча б бачить вогні міста внизу. Хоча, можливо, для нього це вже нічого не означає. Вони знайшли безпечне місце. Дона дістала загорнутий у фольгу шматочок гашишу і розкурила люльку. Боб Арктор, хоч і перебував поруч, здається, цього не помітив. Він загидився, але вона розуміла, що він нічим не міг цьому зарадити. Насправді, ймовірно, він навіть цього не помітив. Під час ломки таке траплялося з ними усіма. Ось, вона нахилилася, щоб накурити його. Але її він також не зауважив. Він лише сидів, склавшись удвоє, його шлунок продовжував хапати спазми, він блював і гидив під себе, тремтячи й божевільно стогнучи, немов щось виспівуючи. Раптом Дона згадала чувака, із яким була колись знайома, який побачив Бога. Він поводився дуже схоже, стогнав і плакав, хоча й не гидив під себе. Він побачив Бога після кислотного тріпу, експериментував із вітамінами, що розчинялися у воді у величезних дозах. Ортомолекулярна формула, що мала покращити реакцію нейронів мозку, прискорити її і синхронізувати. Хоча з тим чуваком трапилося так, що замість того, аби просто стати розумнішим, він побачив Бога. Це його не на жарт здивувало. Гадаю, мовила вона, ми ніколи не знаємо, що на нас очікує. Боб Арктор поруч із нею застогнав і нічого не відказав. Ти знав чувака на ім'я Тоні Амстердам? Жодної відповіді. Дона затягнулася з люльки гашишем і задивилася на вогні міста перед ними. Вона понюхала повітря і прислухалася. Побачивши Бога, він приблизно рік почувався надзвичайно добре. А тоді зненацька йому стало дуже погано, гірше, ніж будь-коли до цього. Адже одного дня до нього дійшло, він почав розуміти, що більше ніколи не побачить Бога. Йому доведеться прожити решту свого життя кілька десятиліть, можливо, і цілих п'ятдесят років, і весь цей час він не бачитиме нічого, окрім того, що бачив завжди. Того, що бачимо ми. Краще б він узагалі не бачив Бога. Одного разу він сказав мені, що справді втрачає розум. Його накрило, він почав лаятися і трощити речі у своїй квартирі. Він розбив навіть своє стерео. Чувак зрозумів, що йому доведеться жити далі, і більше він нічого не побачить. Доведеться жити без жодної мети. Бути просто шматком м'яса, який швендіє туди-сюди, їсть, п'є, спить, працює, сере. Як і решта. Це було перше, що вдалося вимовити Бобу Арктору. Перед кожним словом йому довелося переборювати себе, щоб не виблювати.
Саме це я йому й сказала, промовила Донна. Я звернула на це його увагу. Ми всі в одному човні, але решта з нас не божеволіє. І тоді він сказав: ти не розумієш, що я бачив, ти не розумієш. Боба Арктора схопив спазм і, давлячись, він запитав. Він сказав, на що це було схоже. Іскри, снопи різнокольорових іскор, наче коли щось ламається у твоєму телевізорі. Іскри на стіні, іскри в повітрі, і весь світ перетворився на живу істоту, хоч куди б він поглянув, усе було живим. І не траплялося нічого непередбачуваного. Усе пасувало одне до одного, і все відбувалося заради певної мети, аби чогось досягти, заради якоїсь майбутньої цілі. А тоді він побачив двері. Приблизно тиждень він бачив їх скрізь, куди б не поглянув, у себе вдома, на дворі, коли виходив до крамниці чи кудись від'їжджав. І вони завжди були одного й того самого розміру, дуже вузькі. Він казав, що це було надзвичайно приємне видовище. Саме таке слово він використав. Він ніколи не намагався пройти крізь них, лише дивився, адже це було надзвичайно приємно. Їхні обриси світилися яскравими червоним та золотистим кольорами, казав він, немов іскри зібралися у лінії, як у геометрії. А потім він перестав їх бачити і не бачив їх до кінця свого життя, через що, врешті-решт, і йобнувся. Через деякий час Боб Арктор запитав, а що було з іншого боку? Він казав, що там був інший світ, відповіла Донна. Він міг його бачити. Він ніколи не проходив крізь них. Саме через це він і розтрощив усе у своїй квартирі. Йому ніколи навіть на думку не спадало туди зайти, йому просто подобалися двері, а тоді він припинив їх бачити взагалі, і було вже занадто пізно. Вони відчинилися для нього лише на кілька днів, а тоді зачинилися і зникли назавжди. Він знову і знову закидався ел ес де і тими вітамінами, що розчинялися у воді, проте більше ніколи їх не побачив. Йому не вдалося відшукати потрібну комбінацію. Що було з іншого боку, повторив Боб Арктор. Він казав, що там завжди була ніч. Ніч. Там було місячне світло і вода, постійно одне й те саме. Нічого не рухалося і не змінювалося. Чорна, мов чорнило, вода і пляж, берег острова. Він був переконаний, що це Греція, стародавня Греція. Він вважав, що ці двері були слабким місцем у часі, і таким чином він бачив минуле. А пізніше, коли він вже більше їх не бачив, то якось їхав трасою, довкола були одні вантажівки, і він просто скаженів. Казав, що не міг витримати весь цей рух і шум, постійний рух, туди-сюди, увесь цей грюкіт і стукіт. Так чи інакше, він ніяк не міг зрозуміти, навіщо йому показали те, що показали. Чувак справді вірив у те, що це був Бог і двері до іншого світу, але зрештою це лише затуманило йому розум. Він більше не бачив його і тому ніяк не міг з цим змиритися. Щойно він когось зустрічав, то через деякий час уже починав розповідати про те, як усе втратив.
Як я, проказав Боб Арктор. На острові була жінка, не зовсім жінка, швидше статуя. Він стверджував, що то була Афродита Киринська. Вона стояла залита місячним світлом, бліда, холодна, вирізблена з мармуру. Треба було йому йти крізь двері, коли мав нагоду. У нього її не було, відказала Донна. Це була лише обіцянка. Що щось трапиться, щось краще у далекому майбутньому. Можливо, після того, як він... Вона запнулася. Як він помре. Він провтикав. Мовив Боб Арктор. Ти отримуєш лише один шанс і все. Він заплющив очі від болю і піт полився його обличчям. Хоча що може знати кінчений кислотник? Що відомо будь-кому з нас. Я не можу говорити. Забудь про це. Він відвернувся від неї, тремтячи і здригаючись у конвульсіях у темряві. Нам зараз показують відеоролики, сказала Донна. Вона обхопила Арктора руками і притислась до нього так міцно, як змогла, похитуючи його вперед і назад, щоб ми підтримували одне одного. Що ти зараз і намагаєшся зробити зі мною. Ти хороша людина. Тобі просто випали паскудні карти. Однак твоє життя на цьому не скінчилося. Я сильно за тебе переймаюся. Я хотіла б. Вона продовжувала обіймати Арктора мовчки у темряві, що поглинала його зсередини і перемагала, незважаючи на обійми Донни. Ти хороша й добра людина, сказала вона. Це нечесно, але так має бути. Спробуй перечекати, доки це мине. Колись через довгий час ти знову зможеш бачити світ таким, як і раніше. Це до тебе повернеться. Відновиться, подумала вона. Того дня, коли людям повернеться все несправедливо у них забране. Можливо, це станеться через тисячу років, а може і більше. Проте цей день настане, і баланс буде відновлено. Можливо, як і Тоні Амстердам, ти бачив Бога, що зник лише на деякий час. Радше ізолювався, подумала вона, аніж зник. Можливо, всередині жахливо понівечених і спалених клітин твого мозку, що обвуглюються дедалі більше, навіть зараз, коли я тебе обіймаю, спалах іскори світла в якійсь замаскованій формі проявить себе і непомітно вказуватиме тобі шлях спогадами про себе впродовж наступних років, жахливих років, які лежать попереду. Якесь не повністю зрозуміле слово, якась крихітна деталь, яку ти побачив, хоч і не зрозумів, яка-небудь частинка зірки серед бруду цього світу, що направлятиме тебе своїм відблиском, доки не настане той день. Проте до цього ще так далеко. Самій важко було це уявити. Щось змішане з повсякденним, щось з іншого світу, можливо, промайнуло перед Бобом Арктором перед тим, як настав кінець. Тепер їй лишалося лише обіймати його і сподіватися. Однак, коли він знайде його знову, якщо йому пощастить, спрацює механізм розпізнавання образів. Права півкуля зіставить із правильним образом, навіть на доступному йому підкірковому рівні. І ця жахлива подорож, що стільки йому коштувала, вочевидь зовсім позбавлена сенсу, врешті-решт завершиться. У її очах спалахнуло світло. Перед Донною стояв коп із важким кийком і ліхтарем.
Чи не могли ви підвестися, будь ласка, попросив офіцер, і показати мені свої документи? Спершу ви, міс. Вона відпустила Арктора, і той сповз боком на землю. Він не помітив копа, котрий тихо піднявся до них на пагорб від службового шляху внизу. Діставши з сумки гаманець, Дона відвела офіцерів подалі, де їх не міг почути Арктор. Кілька хвилин поліцейський вивчав її документи під притлумленим світлом свого ліхтаря, а тоді сказав: «Ви працюєте на федералів під прикриттям». «Говоріть тихіше», – мовила Донна. «Перепрошую». Офіцер повернув їй гаманець. «Та йди ти вже, блядь, звідси», – відрубала вона. Офіцер швидко освітив ліхтарем її обличчя, а тоді розвернувся. Він зник так само нечутно, як і прийшов. Коли вона повернулася до Арктора, стало очевидно, що той взагалі не зрозумів, що тут був коп. Тепер він уже майже нічого не сприймав. Він насилу розумів, що вона була поруч, не кажучи вже про когось чи щось інше. Десь здалеку до Дони луною долинув звук поліцейського автомобіля, що від'їжджав порізаним борознами невидимим службовим шляхом. Коло них крізь суху траву продиралося кілька жуків і, можливо, ящірка. Удалині сяяло вогнями шосе номер дев'яносто один, але до них не долітало жодного звуку. Воно було надто далеко. «Бобе», – тихо покликала вона, – «ти мене чуєш?» Жодної відповіді. Усі нервові закінчення запаяні, замкнені, подумала вона, перегоріли і розплавилися, і вже ніхто не зможе змусити їх запрацювати, хоч як би намагався. А вони намагатимуться. Ну ж бо, проказала вона, смикнувши його, спробувавши звести його на ноги. Нам треба їхати. Я не можу кохатись, мовив Арктор. Він зник. На нас чекають, твердо сказала Донна. Мені треба тебе записати. Але що я робитиму, якщо він зник? Вони все одно мене візьмуть. Візьмуть, відказала Донна. Потрібна найвища мудрість, подумала вона, щоб зрозуміти, коли варто поводитися несправедливо. Як справедливість може стати жертвою того, що є правильним? Як таке може трапитися? Це тому, думала Донна, що над цим світом нависло прокляття, і все доводить, що це так. Ось і доказ, просто переді мною. Десь на найглибшому з можливих рівнів розвалився на друзки механізм, конструкція всіх речей. А з того, що лишилося, виникла потреба робити всі ці різноманітні брудні неправильні вчинки, чого від нас вимагає наш наймудріший вибір. Певно, це почалося ще тисячі років тому. Тепер цим просякла природа всіх речей і, подумала вона, кожен із нас. Ми не можемо розвернутися або розтулити рота і казати щось, щось вирішити, не зробивши цього. Мені навіть не цікаво, як це почалося, коли і чому. Я лише сподіваюся, подумала Донна, що коли-небудь це припиниться. Як Тоні Амстердам. Я сподіваюся, що одного дня повернуться снопи яскравих кольорових іскор, і цього разу їх побачать усі. Вузькі двері, за якими з іншого боку десь далеко є мир. Статуя, море і те, що нагадує місячне світло.
І жодного тобі руху, нічого, що може порушити спокій. Давно-давно, думала вона, до цього прокляття, до того часу, коли все і всі стали такими, як зараз. Була золота доба, думала вона, коли мудрість і справедливість означали одне й те саме. До того, як усе розлетілося на гострі, мов лезо друзки, на розрізнені шматки, які більше не скласти докупи, хоч як би ми намагалися. Під нею у темряві серед міських вогнів завила поліцейська сирена. Поліцейський автомобіль почав переслідування. Цей звук нагадував рик оскаженілого звіра, що прагне крові і знає, що скоро її отримає. Дона здригнулася. Нічне повітря ставало прохолодним. Настав час рухатися. Золотій добі кінець, подумала вона, коли темряву сповнюють подібні звуки. Чи породжую такі жадібні звуки я? Запитала вона себе. Чи я така ж, як вони? Чи лише наближаюся до того, чи вже наблизилася? Чи я вже стала такою? Поряд із нею мучилась і стогнала людина, поки Дона допомагала їй підвестися. Вона допомагала їй звестися на ноги і відвела до своєї машини, крок за кроком, допомагаючи їй, допомагаючи рухатися. Внизу раптово затих звук поліцейської сирени. Переслідування припинилося. Вони виконали свою роботу. Притискаючи до себе Боба Арктора, подумала Донна. Я свою теж. Двоє працівників Нью-Пас, стоячи, роздивлялися істоту, що лежала на підлозі, блюючи, здригаючись і опаскуджуючись, обхопивши себе руками, обіймаючи власне тіло, немов намагаючись стриматись, неначе борючись із холодом, від якого вона так страшно тремтіла. «Що це?» – запитав один із працівників. «Людина», – відказала Донна. «Препаратес?» – вона кивнула. «Проїв йому мозок. Черговий невдаха». «Вигравати легко», – сказала вона обом. «Будь-хто здатен виграти». Нахилившись до Роберта Арктора, вона тихо мовила: «Бувай». Коли вона йшла звідти, вони накривали його старою армійською ковдрою. Донна не озиралася. Сівши в автомобіль, вона одразу ж виїхала на трасу, вклинившись у найщільніший рух. Із коробки з касетами на підлозі вона вийняла альбом «Тепестрі» Керол Кінг, найулюбленіший з усіх, які мала, і вставила касету в магнітолу. Водночас дістала прикріплений на магнітах під панеллю приладів пістолет «Рюгер». На найвищій передачі вона прилаштувалася позаду вантажівки «Кока-Кола» і під пісню Керол Кінг розрядила обойму Рюгера в пляшки, що знаходилися за кілька футів перед її машиною. Доки Керол Кінг співала про людей, що сиділи і перетворювалися на ропух, Дона встигла влучити в чотири пляшки, перш ніж в її обоймі закінчилися набої. Скалки пляшок і бризки коли окропили її лобове скло. Вона відчула себе краще. Справедливість, чесність і вірність не належать до рис цього світу, подумала Донна. А тоді, о Боже, вона вписалася у свого старого ворога, свого давнього недруга, у вантажівку Кока-Коли, яка продовжила рух, навіть нічого не помітивши. Від удару її маленький автомобіль занесло. Фари згасли, від тертя об крила жахливо заскрипіли шини.
Після цього Дона опинилася на аварійній смузі, розвернувшись у протилежному напрямку. Із радіатора текла вода. Водії пригальмовували, щоб повитріщатися. «Ну давай, повернися в виїбку», – сказала вона вголос, але вантажівка Кока-Кола давно зникла вдалині, ймовірно, навіть не отримавши пошкоджень. Хіба що, може, кілька подряпин. Що ж, рано чи пізно це мало трапитися. Це була її війна, її боротьба із символом та реальністю, що були понад її силу. Тепер вартість моєї страховки зросте, подумала Дона, вилазячи з машини. У цьому світі за боротьбу зі злом доводиться розплачуватися бездушним жорстоким баблом. Біля неї пригальмував мустанг останньої моделі, і водій чоловік запитав: «Вас підвезти, міс?» Вона не відповіла, просто продовжувала йти. Крихітна піша постать, що рухалася назустріч безкінечним вогням.